Коханий, мені здається, що в карбюратор попала вода. Ой, які ми розумні стали. В машинах розуміємось. Ти хоч знаєш, де карбюратор знаходиться? В машині. А машина де? В озері. Синочку, мені тут пташка наспівала, що ти куриш. Це правда? Мамо, це походу ти куриш, якщо з тобою вже пташки розмовляють. У футбольного тренера народився син. Але на завтра дуже важливий матч. Він сильно зайнятий і посилає в пологовий будинок гравця, який пропустить поєдинок. Футболіст повертається з пологового і ділиться з тренером своїми враженнями. Він ваша копія, такий маленький, товстенький, нічого не тямить і весь час кричить. Хлопець, який сходив тільки на один урок карате, встиг лише вклонитися хуліганам. У Москві на мітингу затримали людину, у якої на табличці було написано «хуйло». У рапорті написали «Образа президента». Затриманий каже: «Командир, а где у меня хоть что-то тут написано про президента?» Мент йому відповідає: Ты что, думаешь, мы не знаем, кто тут у нас хуйло?